Це двадцятисемирічний чоловік на очах у свідків розстріляв односельчанина і втік з місця злочину. Все сталося у селі Матусів Черкаської області.
Невідома особа вдерлась в одне з помешкань громадян і вчинила декілька пострілів. Після чого зник з місця події.
Убивця раніше судимий. Після розстрілу переховувався у сусідньому районі з пістолетом і бойовою гранатою Ф один. Їх погрожував застосувати, якщо поліцейські спробують затримати. Причому, знаючи, що копи йдуть його слідом, він постійно перебував саме у людних місцях.
Постійно переховувався в, в людних місцях. І було прийнято рішення не затримувати його в таких місцях, так як була велика ймовірність того, що він може скористатися гранатою. В даній ситуації могло бути багато поранених та вбитих людей.
Копи дочекалися, коли зловмисник був один і не створював небезпеки для оточуючих. Стрімка операція, затримання і тепер вже підозрюваний у СІЗО. Зброя та речові докази на експертизі. Після надходження висновків експерта, скоріше за все, відкриють ще низку кримінальних проваджень. За скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або навіть довічне позбавлення волі.